Наукова бібліотека на один день перетворилася на новорічний експрес Санти. Учні двадцяти трьох шкіл Сум організували передноворічне свято з однією метою – розповісти один одному про традиції святкування Різдва та Нового року у європейських країнах. Також школярі підготували подарунки для бійців АТО. Як проходило свято і що нового дізнались діти – далі у сюжеті.
Стартував новорічний експрес із фоє бібліотеки.
Наш експрес чарівний, тому ви за хвилину опинитеся в різних країнах одночасно.
По уявним купе розподілились і рушили до визначених зупинок європейських країн. Кожна група мала відвідати по три країни. Зараз із пасажирами купе номер двадцять ми потрапили до країни Польщі, де пасажирам розкажуть про традиції святкування Нового року та різдвяних свят, а також проведуть майстер-клас по виготовленню ось такого новорічного яблука.
Перед Різдвом піст, який називається Адвент і триває до Святої Вечері. В Польщі Святу Вечерю називають Вігілія. В перекладі з латинської це означає неспання. Вігілія проводиться двадцять четвертого грудня, перед тим як йти в храм на першу різдвяну службу.
Ми дізналися також про польське яблуко, що це іграшка, яку роблять на нов... на Новий рік та Різдво, про як святкують у Польщі це свято, їхні традиції, те, що як вони ходять в гості, як що дарують, що роблять і які в них принципи святкування цього свята.
Школи презентували свою європейську країну, у кожній свій колорит.
Мы представляем страну Швеция. Я думаю, что эта страна известна своим произведением «Пеппи Длинный чулок». И я представляю именно эту героиню. И мы проводим разные викторины, на которые участники должны дать ответы и за это получить сладкий приз.
Ми були на станції Німеччина і там робили такі листівки, підписували їх побажаннями, ну, щоб дарувати доброту та щедрість один одному. Нам розповіли, що в Німеччині за чотири неділі до, до Різдва ставлять такий віночок, на якому чотири свічки. І, і кожної неділі запалюють одну свічку. Ну, це для того, щоб, на мою думку, краще чекалося.
У Чехії ж на гостей чекала новорічна вистава з національними героями.
Святий Миколай приносить подарунки, а під ялинку їх кладе маленький Ісус Єжишек.
Це сугубо родинне свято. Вставати з-за столу не можна. Навіть якщо хтось постукав в двері, відкривати не можна. А ви здогадалися, хто я?
А я Дід Мороз.
Ні, я святий Миколаш, символ цього свята, а Дід Мороз мій брат.
А я мама Святого Миколаша.
Учні як самі отримували солодощі, так і підготували їх для інших.
Діти з усіх шкіл приготували подарунки нашим воїнам, які зараз захищають кордони нашої батьківщини. Вони зібрали пряники, солодощі, цукерки, каву, чай, дуже багато цікавих листівок, листи писали. І все це вони будуть передавати хлопцям. Адже ви розумієте, що підтримка дуже важлива. І саме діти, вони є значною частиною цієї підтримки.
Ці подарунки після свята одразу забрали сумські волонтери, і вже до Нового року вони доправлять їх бійцям в зону АТО. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.